Вам цікаво, то до вас зараз підійде людина.
Да.
Шановний, виключіть, будь ласка.
Ні-ні-ні, ми маємо право. Маємо право.
Не маєте права.
Чому не маємо права?
Не маєте права.
Чому не маю права, ще раз скажіть на камеру. Я журналіст, я не маю права, скажіть це ще раз.
Маємо, шановний.
Ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення, будь ласка. Хто до мене звертається?
Звертається молодший сержант Швець.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Посвідчення.
Звісно, ви можете сказати, що ви будь-хто.
Зараз до вас підійде людина, яка поспілкується з вами.
Це дуже хорошо. Скажіть, будь ласка, на підставі якого закону ви забороняєте сидіти громадянам України на сходах, якщо ми не заважаємо руху тут пішохідному чи хто будь-кому? Скажіть, на підставі чого? Що тут проходили, і в мене є книжки. Ми втомились, да?
Так, будь ласка, є лавочки, є парк.
Ножки в нас втомились. Ні, не будь ласка. Ні, ні, ні.
А тут що передбачено на сходах вам сидіти, тут на сходах і книжки читати?
А що, забороняється сидіти?
А що дозволяється?
А забороняється. Все, що не забороняється, все дозволяється. Якщо не заборонено, то дозволяється. Скажіть, та куди ви пішли?
Хлоп, значить так.
Да, закінчіть розмову, будь ласка.
Я не хочу з вами розмовляти. До побачення.
Ну так все тоді, до побачення.
Як вас, а?
Василь Виноград.
Василь, мене Руслан звати.
Так.
Значить, робите, йдете в міську раду. Ми вам дають дозвіл.
Для чого?
Даєте дозвіл.
Який дозвіл? Для чого?
А ну, ви мене послухайте.
Давайте я буду жити і просити дозвіл держави, щоб мені жити, так?
Василь. Василь, ти мене послухай.
Хорошо, слухай.
Давай так. У нас сьогодні збирається, наприклад, тут Свобода, а там збираються комуністи.
Да, давай.
Що?
Так я що, з прапорами свободи стою, чи що?
Василь, можна 2 минути? Я поговорю.
Прийшли спитати, що я тут роблю.
Хорошо. Так, почекай, я
Я вам поясню, я прийшов, в мене ножки болять, да? Якраз на велосипеді в мене болять ножки, я зустрів своїх друзів, ми читаємо книжку.
Хорошо.
В чому порушення закону?
Так почекай, ну ви ж не для цього прийшли.
Так мало ли, що ви там здогадуєтесь, для чого?
Почекай, ви прийшли для...
Для цього є СБУ, яке там має щось там.
Хорошо, давай почнемо з того. Тобто я тобі не договорив. Ти говориш, чому це все реєструється?
Хорошо. Да, да.
Прийдеш до мене, якщо маєш бажання, прийди до мене на Білоусова 19, я тобі дам, покажу бумаги, все.
Що, я зайнятий, я собі працюю, в мене нема часу. Приходьте, що...
Ну, просто в мене цього немає, мені, скажімо так, не видзвонили по дорозі, я б прибіг сюди, навіть без блокноту.
Ні, я розумію, хорошо, що у вас це.
Значить, об'ясняю, давай так.
От міліції. На якій підставі ці погрози?
Правильно. Тому що ти, як ви, виходить, ви неофіційний, значить, він просто виключити.
Хто я що не? Що я маю виключати? Я зараз знімаю свою бесіду. І все.
Так от я тобі говорю, от згідно цього виходить, що ви не конфлікт двох сторін.
Ну я прийду завтра, я прийду післязавтра.
Ну так ви прийдіть, ну ви ж візьміть офіційний дозвіл, я офіційно поставлю сюди двох-чотирьох працівників, які будуть стояти з боку дивитися, щоб случайно не йшов якийсь п'яний вам голову не зарядив.
Якщо тут буде мітинг, ми візьмемо завтра. Хорошо. Хочете нас охороняти, ми візьмемо дозвіл.
Охороняється і нас, і нас, і
Хорошо.
Я тобі об'яснив, я
абсолютно.
Хорошо.
начальник сектору охорони громадського порядку.
Дуже приємно.
Якщо на нас прийде хтось бити, то нас будуть захищати.
Нас буде захищати міліція. Я знаю.
Я